Як козаки режим тиші шанували, знає рівненський музикант Юрій Журавель. У день загибелі бойовика Гіві на своїй сторінці музикант опублікував авторський ролик.
Совпадіння, не думаю. Тут дійсно вийшло так, що в понеділок цього тижня хлопці з Добробату ОУН поцупили у терористів автоматичний гранатомет. Ну і це стало поштовхом для того, щоб зробити мультик.
Автор мультфільму каже, не робив нічого особливого, просто показав у ролику хороший бойовий рівень хлопців у зоні АТО.
Наші хлопці дійсно в режимі тиші можуть винищувати ворога, просто забрати в нього зброю. От, це здорово, це класно. Тобто виходить, що бойовий рівень нашої армії підвищується з кожним днем, і навіть не стріляючи, вони можуть знешкоджувати ворога.
За 2 дні ролик Журавля побачили більше 40 тисяч людей, а на Ютубі глядачі висловлюють вдячність за творчий підхід музиканта. Нагадаємо, авторський ролик Юрка Журавля має назву «Як козаки режим тиші шанували».
Як козаки режим тиші шанували.
Україна, Донеччина, наші дні.
Сейчас я вам сделаю. Еще одна.
Аліна Примак, Юрко Журавель, Дмитро Спіченко у ритмі подій.